Дай Боже здоров'я, панство. Збираюся я в рейс. Правда, буду виїжджати десь через 4 дні. До речі, приїхав на фірму, з якої в мене все ся починало. Звідки я починав свій шлях як бусяж. Вон, до речі, в мене колись була ось така машинка. От. Сьогодні я заїхав сюди. До речі, не рекомендую тут працювати, хіба на стартах. І сьогодні мию автомобіль. Сьогодні нарешті випав сніг. Багато снігу. Може бути трошки вітерець, то вибачаюсь. На свята не було нічого, на Новий рік нічого. Сьогодні, до речі, не пам'ятаю, 2 чи 3 січня. Нарешті хоча б трошки впало снігу. Боже здоровечка, панство. Я вже виїхав рейс. Зараз знаходжусь в австрійських горах. Насправді це вже третій день моєї роботи. Перший день просто дуже багато всього було насичено. Потрібно було поїхати на загрузку, зробити там пландеку, і то і до кінця не зробили. До сих пір мій механізм поломаний, получається, не можу підняти от з цієї сторони стойку. І нічого не можу зробити. Зараз трошки вам покажу цих гір, хмари в горах. Сніжок рипить під ногами. Яка ситуація? Ситуація в тому, я був на вікенді вдома, загнав машину на направу, сказали, що зроблять, в кінцевому результаті не зробили. Ми вже вимушені були біля фірми шукати, де загрузка, людину, яка нам хоча б подовжить ліни, бо ліни самі по собі доволі короткі. Зараз я якраз дойду, вам покажу. І треба було їх подовжити, того що в мене повинна була бути пломба, а без тих лін пломби неможливо було зробити.
Ось. І виходить, <laughs> зробили отаким дідовським методом на закльопочку, як бачите. І вдалося було вже загрузити. Зараз в мене вигрузка буде тут. Привіз я якийсь доволі важкий багаж. Можна сказати, що займає цілу машину. Пізніше я вам це все покажу. От. Тепер щодо чому далі не знімав. Того, що кажу, треба було зробити машину, завантаження дуже довго було. А саме головне, я зробив для себе величезний подарунок, про який я говорив. Я дуже мріяв про ню. Я купив нову камеру. Ще під'єднаю пізніше мікрофон. Протестуємо, якщо працює. Я мега задоволений з її можливостей. Думаю, вам картинка також сподобається. Ну і таке. Тобто, що відбувається в мене зараз? Зараз я чекаю, щоб приїхав розвантажувач і мене розвантажив. Хоча ж зараз, яка це зараз? 10 година. Я приїхав на розвантаження, а його немає. Сказали, що буде на 13-ту. І начебто для мене це непогано, тому що я в перший день спав тільки 3 години. І вчора я мав 500 кілометрів їзди. Я реально не дав ради доїхати. Я проїхав, може, 160 до загрузки і 300 так по дорозі. І я заснув. І нині вже доїжджав сюди. І як бачу, що немає нікого, то я маю можливість поспати. Але зараз експедиторка скаже, якщо він приїде на першу, то я собі лягаю спокійно посплю, а якщо ні, то доведеться його чекати, коли він приїде, за той час, можливо, щось приготую їсти. В общем, таке. Приємного перегляду. Так, коротше, виглядає товар, який я привіз. Ящик. До речі, я не знаю, чому вони так загрузили, бо дивіться, яка ця штука здоровеча. Я йому кажу, що типа це би мало бути ззаду. Вчепився, ні. Сам постягував паскам, окей. Кажу, навіть не знаю, що це. Якісь мотори, крани. Я, якщо чесно, без поняття. Бачите? От. Коротше, поки чекаю трактора, поставив собі серделючок. Буду щось мати їсти по дорозі. От, так що чекаємо того типа. Коротше, коли приїде, то цей. То включуся, вам щось познімаю.
Добре, усього не буду знімав. Залишилось ще тільки це. І закриваю швиденько на загрузку, бо маю надію, що ще вдасться сьогодні загрузитися. І зараз лечу скоренько на загрузку, маю надію, що встигну. Коротше, за те, що я тут почекав дві дишки євреїв. Все супер, все файно, я ся тішу. Летимо. Спочатку відео показував хмарку на горі. Зараз ми піднялися в цю гору і ми їдемо в цій хмарці. Якщо от зверху побачите, ще вище хмарки і небо, а тут такий як туман. Але насправді це хмара. Нічого не видно. Ого! Оце винирнула. Навіть не побачив. Так, під'їжджаємо до оплати брамки.
Хто ще може не знає, не бачив.
Münzen und Banknoten mit Kreditkarte oder Videomautkarten.
Тут, коротше, прикладаєш карту і дитя даєш білет. Ви берете отакий білетик, відкривається. Все, і ви полетіли. І ви полетіли. Так, я вам в двох словах швиденько, що відбувається. Коротше, в мене виходить так, що дві фірми загрузка, а одна фірма вигрузка. І приїхав я ще не на одну, вони вже закриті. То їду швиденько загружаюсь на іншій фірмі і вже рано загружусь тут. Ось. Якось так воно виглядає. Так, начебто доїхав. Тепер ще треба було би їхнє бюро знайти. Так, панство, отримав я Lieferschein, отримав я. Точніше, виписав я цемерку, бо буде два завантаження, відповідно, двоє документів. Підбив, відправляю зараз експедиторці. От, до речі, почастували мене гарячим чайочком. До речі, досить цікавий такий смак. Я якийсь в Польщі купував якусь воду таку солодку з таким смаком. П'єш ніби газовану солодку воду, але без газу і теплу. От, і, коротше, документи в мене є. Зараз я вас візьму з собою. Покажу, що там за товар у мене. Оп. 4 палетки. І ще 5 завтра. Якось так. Їхати до наступної загрузки 15 кілометрів. От, не знаю, чи я буду їхати туди, бо там я вже був, там є вроді би де стати, але ні вулика, ні нічого. Типа, можливо, зараз, якщо недалеко звідси є якийсь паркінг з душем, Скочу туди. Якщо буде десь за 50 кілометрів, то мені, коротше, немає сенсу, то вже завтра щось знайду по дорозі. Але треба буде знайти, коротше, якийсь магазин, щось докупити, похавати. Принаймні хоча б взяти хліба. Бо, по суті, залишилась одна тільки булка, оця кайзерка польська. А цей... Буде нині їсти, мама тьоща мені ще зліпила, як приїжджала в гості пельменів заморожені, то я вже нині їх собі закину за драбину. В общем, таке. До речі, друзі, всім велике дякую за ваші підписки. Нас вже понад 710 людей. Бачу, чомусь вам формат влог не заходить. Можливо, я тоді, значить, ту другу частину не буду закидати, якщо ви напишете в коментарях, що хочете, щоб я її закидав. Ну, то й тоді закину. А інакше, типу, ну, бачу, немає сенсу, тому що це відео реально не набирає. Якщо попередні відео беруть там 2,5 тисячі, 1,5 тисячі, це вже дякую, до речі, всім вам, це все ви. То оце тільки щось 150 переглядів, це ні про що. Ні про що. В общем, таке. Всім дякую ще раз. Дякую за ваші лайки, за коментарі. Ви супер. Коротше, панство, лишилося мені до магазину 3,5 кілометри. І 15 туди, до там тої другої загрузки. Є тут збоку заправки, про які я казав, там де є душі.
Через 200 метрів поверніть праворуч.
Але проблема, типа, в тім, що вони зовсім в другому керунку. І, типа, вони недалечко, вони 15 кілометрів. Але їхати в другу сторону на автобан, а розворот за 36, ну, воно не рентабельно. Тому сьогодні якось так. Так, шановне панство, у мене вже сьогодні по роботі, у мене вже вечера. Беремо пельмешків наварив. Може, такі дрібнонькі. Видно? Файно. В дорозі саме те. Мама те що видіти не буде, але якщо що, дякую вам. Може, ваша доця вам там зніме відео, покаже. Смачно. Насправді дуже смачно. В общем, мені смачного і, якщо що, з вами вже зустрінуся завтра.
Дай Боже здоров'я, панство. Короче, загрузився я. Вже їду на вигрузку. І щось я, коротше, сьогодні думав, що сьогодні четвер. А то вже, слухайте, п'ятниця. І виходить така штука, що я сьогодні маю безпосередню доставу і вже нарешті буду відпочивав. І то мене дуже тішить. Лишилося мені ще до вигрузки 132 кілометри. Сьогодні проснувся. Коротше, я від того, що мені тарабанили по дверах. Видиш ли, він не мав як виїхати з вулиці. Хоча реально там місця було, виїжджаєш як хочеш. Я поставив машину на паркінгу біля фірми, поставив табличку, що зранку вигрузка, щоб до мене ніхто не чіплявся. Але, видиш, комусь все рівно захотілося мене розбудити, щоб я там не стояв. І сам прикол, поки я злазив на долину, він вже виїхав. Не розумію тих людей. Швиденько загрузився. Було, правда, нині так холодно, аж пальці на руках замерзали. А цілу ніч такий був вітер, так дув, що, коротше, що ви собі знаєте, як то в поїзді, або як мама тебе маленького в колисці гойдає. Оце так машиною тею болтихало. Як казав колись дідьо, вертляве листя вітер носить мені копіточку мою. Так тею машиною. Тудам-сюдам, тудам-сюдам. В общем, таке. Добренько, панство, якщо що, далі включуся. Ще от, що хочу сказати, їду я от за цими фурами там спереду. Вже з двох машин на мене сніг вліпився. З тієї першої то так мені в лобове отут з лівої сторони втулило, я думав, що лопне. Але ні. Знаєте, дала Боже, що ні. Ну, хоча є якась техніка безпеки, слухайте, то ж потрібно зранку вставати, збивати той сніг, воду, там. Але я бачу, всі ложили на то все. Ну нічого. Добре, що так, добре, що ніц не розбив. Чи думав я, що на сьогодні все? Але взяли, загрузили мені ще 9 палет. Ну йофана бабай. Тепер, коротше, що доведеться цей Шукати. Шукати, де їх здати. Ай, не все так сталося, як гадалось. Коротше, думав я, що на тому все, але ось вам. 140 кілометрів ще до загрузки. І десь через 500 кілометрів вигрузка. Правда, на понеділок, але все рівно я щось думав, що я тими вихідними буду відпочивати. Но, уви. Подивимося, якщо сьогодні дам ради проїхати все, то завтра, можливо, змонтую відео і вже вам закину. А якщо ні, ну, доведеться вам його побачити пізніше. В общем, таке. Не забувайте про ваші лайки і обов'язково, прям обов'язково коментарі. Будь-що, принаймні, вірите, просто навіть ваше побажання, там, привітання, добрий день і побажання щасливої дороги. Це вже просування відео. Це вже наближає це все до монетизації. Тому що я планував купити камеру набагато пізніше, коли я вже дойду до монетизації. Але вирішив зробити так, аби вам була цікавіша картинка і набагато приємніший звук. Тому, я думаю, це заслуговує ваших коментарів та лайків. Що, погнали? Привітайся з підписниками.
Привіт!
О! Коротше так, панство, загрузився я. Вдалося палети, коротше, викинути і домовитися з ними тут, щоб палети залишити в них, а взяти інший багаж, бо він мені би просто би все сюди не влізлося. Зараз покажу, що тут. Що тут? Це, коротше, якісь... Не знаю, що тут є. Вон кусочок рештовки. І тут. Коротше, це рештування на будову. Я закриваюся і ліпашу в дорогу. Включуся вже, певно, завтра. Хіба щось буде, може, цікаве на дорозі, то сьогодні. І можливо таке, що завтра я щось приготую і вам покажу. В общем, Таке. Коротше, панство, яка ситуація? Їду я зараз до цієї червоної меточки. І до неї 300 кілометрів. І цей, там знаходиться мій колишній підписник, тепер вже колега в статусі. Знаходиться Вовчик. От, і ми, виходить, що робимо? Десь там він зупиняється, шукає паркінг. Я до нього, ще, правда, буду їхав годинки 3. Він, коротше, приїжджає, шукає паркінг. Ми там щось сьогодні трошки з'їмо, ляжемо спати. Завтра тоді вже їдемо в сторону Гановера, знайдемо собі якийсь душ. Потім в Гановері ми ще залишаємося, типу щось їсти приготуємо, ще щось. Ось. Після чого, ну, віддихнемо той день собі в суботу. І вже десь в неділю, ближче там 10-11 будемо роз'їжджалися, бо він їде на Бремен. Ой, а я їду, зараз вам скажу, ближче Данії, там, де Гамбург, і там повертаю направо. В цілому такі були плани. Так що не все у мене так гладко, як би хотілося. Питаєте, чого, я вам покажу. Вліпилася в мене машина, курче на ремонті. Відбила мені керунковсказ, люстерко. Вже в мене якась, слухайте, з тим лівим люстром вже драмат цілий. Повністю. І ще саме гірше, що саме нижнє відбило. Я вирвав дзеркало з шиби, вчепив його отак на тертитки. Ну що буду робити? Треба доїжджати ще 500 кілометрів їзди. Так що таке. Приватний мойщик. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Я грошей не дам. <laughs> Ти що? Алло? Так, панство, вам може не буде видно, зараз включу трошки фонарика. Тут розігріваємо воду для того, щоб все помити. В планах у нас з Вовчиком сьогодні приготувати якийсь супчик і тушене м'ясо. Володя буде з картоплею, а я буду з макарохами. Вон він ходить з водичкою.
Збирає остатки. Ха-ха. Коротше, каже, що води дуже мало, і он, бачу, так потрошечки носить. А що то вона в тебе дзюрава?
Та, цей, трохи вдалося.
Та ти чуєш, візьми зразу в бачок переливай, або свій, або мій.
Але не вдасться набрати.
Та?
Ну.
То так забагато. Добре, ми приступаємо.
Зараз.
Вовчик каструльки драє.
Зараз.
Я чесничок вже нарізав.
Та шапка би знадобилася.
Чесничок вже нарізав. Та тебе. Га?
Та шапка, що ми дивилися сьогодні, би знадобилася, ні? Що світити?
А, чекай, Вова, дивись. 6 секунд. Все, Владик підсвітив. Драє баніки. Я цибульку нарізаю. Чесник вже нарізав. Зараз буде неслося. Вовка чистить картопельку. Тут от картопелька на супчик. То він собі на пюреху, бо я буду макарони. Я тим часом кинув чвартки варитись. І цибулька смажиться на зажарку. Зараз ще моркву підкришу. І так само м'ясо буде. Шановне панство, тут зупочка вже вариться. М'яско вже тушиться. Туша частинка. Ай, люди, як зимно. Стоїть м'яско ще нарізане. Ту Володя вже канапок накроїв. Боготка. Пан Андрюша. Все, полетіли. Казав Андрюха, транспорт ще не оплата.
<laughs>
Кожний має. Той вже бараболю їсть, слухай.
З м'ясом.
Зупа вже є. Макарон. Тушене м'яско.
Кожен поступово.
Що більше треба? Так, панство. Ранок другого дня по дефіляді. Все наче файно, культурно. Пан Андрійко, мені здається, що спить. У нього, коротше, курничок відкритий. Десь там. Наче вже прокинувся. Володя ще повним ходом спить. Відкриваю буду. Все починаю підігрівати помаленьку, щоб хлопці наїлися тепленького, наробимо канапок і їдемо вже хто куди. Мені 180 кілометрів, Вовчику десь стільки, Андрієві десь так 170-160. В общем, таке то. Вкотре нагадаю, не забудьте поставити лайк і коментар цьому відео для просування. Всіх обняв, припідняв. Ну і напевно будемо з вами на тому прощатися.